Я прям відверто можу сказати, що я дуже жалкую, що не спробував дану мишку раніше. Я от дуже багато відео переглянув по цій моделі, дуже багато різних порівнянь робив і завжди хотів затестити саме цю модель. Це Pulsar X2H. Дуже прикольна мишка, яка мене вразила одразу прямо з коробки. Я от коли тільки дістав мишку, взяв в руки, поклацав, поковзав нею, враження у мене було максимально круте. І мені одразу захотілося протестувати її там в іграх, в фотошопі. Таке бажання виникло реально її по максимуму так поюзати. І покористувавшися даною мишкою, я можу сказати, що це одна з кращих мишок, взагалі, які я тестував на своєму каналі. Так, зараз є дуже багато різних мишок, і так у мене є різні інші бренди, які я дуже люблю, там, які мають певні свої моделі, які дуже мені зайшли. Але от в порівнянні з іншими мишками ця якось справила на мене дуже позитивне враження. От прямо, скажімо, перших днів використання. Якщо взяти по формі, ця форма, вона хоч і не рахується ергономічною, але вона зручна. Мишка має популярну форму, вона схожа на Ninjutsu Sora, вона схожа на Atlantis Lamzu, схожа також чимось на Asus Harp, і там є зараз багато подібних мишок цієї форми. Перевага, наприклад, мені цієї мишки саме по її формі в тому, що коли ви берете в руку дану мишку, ви відчуваєте максимальний контроль. Поклали в руку, поставили на коврик, збоку ви затиснули пальцями, зверху пальці на кнопках. Оця частина горб вам впирається в долонь, і це в хорошому сенсі, тобто ви відчуваєте мишку міцно. І класно з нею грати і працювати в фотошопі. Для мене, наприклад, дуже важливо, я працюю в фотошопі кожен день, мікроконтроль, щоб там вводити певні об'єкти. І ця мишка мені дозволяє максимально круто це робити, тому що відчувається вона як продовженням руки. І якщо взяти, наприклад, по вазі, то важить мишка 54 грами, хоч це не є там прям легка дуже мишка, тому що є та сама Ninjutsu 39 грамів, але ця мишка відчувається все одно легкою. Рука не втомлюється. І якщо взяти, наприклад, до уваги клік, скролінг, то він також тут на висоті. І сьогодні в цьому відео я все це діло продемонструю. Однозначно, мишка варта уваги. Я не знаю, чому українські блогери, які роблять огляди на периферію, чомусь обходять стороною дану мишку. Тому як тільки випала можливість зробити огляд на Pulsar, то відповідно роблю. І я буду дуже вдячний вам за лайк, підписку і коментар під цим відео. Отже, мишку я вам показав. Давайте спочатку поговоримо по комплекту. Поставляється мишка в ось такій красивій коробці, дуже класно все це діло виглядає. На коробці тут перераховуються характеристики основні. Це сенсор 3395, хороший популярний сенсор, який зарекомендував себе дуже гарно. Тут питань взагалі до нього немає, не злітає. Характеристики гарні, 26 тисяч DPI, 650 IPS, 50G. Свічі оптичні, енкодер Pulsar Blue.
Фішка також мені подобається Pulsar в тому, що вони роблять одну і ту саму модель різних розмірів. І це реально круто, тому що ви можете собі підібрати, наприклад, Lamzu теж має таку політику, що вони мають декілька розмірів, там міні, звичайну версію, і це круто. І плюс до того ж, ну ви вже побачили, мишка у мене червоного кольору, а ця модель є також там і в білому, і в чорному кольорі. Є в них моделі там сірого, темно-зеленого кольору. Це реально круто. І червону чому я вибрав? Тому що ну, в мене ніколи не було червоної мишки, і червоний колір мені подобається. Цій мишці він дуже пасує. В комплекті ось такий кабель є також червоного кольору з фільтром. Це Type-C, Type-A, перехідник у такий Pulsar, плюс тут резинова ніжка і сам 2.4 приймач. Ось так він виглядає. Тобто ви можете і без цього відповідно використовувати, і можете просто свисток з собою взяли і пішли з мишкою куди вам потрібно. Якщо брати по якості збірки мишки, то вона тут просто на висоті. Мишка не скрипить, не люфтить, ну прям якщо ви сильно будете десь там давити, буде відповідно там трошки хрускати той пластик, але в повсякденні ви цього робити не буде. Але фішка в тому, що от в неї товщина пластику дуже хороша. Я не знаю, як вони досягнули такої ваги, 54 грами, але якщо, наприклад, порівняти з Lamzu Paro, до речі, на неї буде огляд на каналі, то вона теж крута мишка по-своєму, звичайно, не свої фішки. Вона більш така ергономічна, вона по-іншому в руці тримається, для іншого хвату. Але тут відчувається, що все-таки пластик тонший. І, наприклад, якщо взяти Lamzu Paro і Pulsar, то Pulsar для мене більше внушає довіру по якості виконання. І це реально круто. Якщо взяти, наприклад, по нижній частині, тут є, скажімо так, перфорація, отвори для зменшення ваги. Але якщо поглянути внутрішню частину, то товщина дна тут дуже така хороша. Тобто це реально грубий пластик. Плюс у мене мишка йде на скляних глайдах, вони трошки тяжчі, ніж тефлонові, от, але вони впливають на швидкість, і мишка з ними ковзає набагато крутіше. Стандартні глайди в неї, до речі, тефлонові, вони хорошої якості. І якщо ви не знали, то Pulsar вони роблять глайди для багатьох мишок, які є взагалі на ринку. І в них глайди реально дуже класні. А скляні, ну це просто топ. Це на хорошому коврику мишка ковзає нереально класно. Це треба спробувати. Якщо брати по нижній частині, то ми тут бачимо кнопка включення-виключення мишки і переключення DPI. Відповідно, мишка підтримує 2.4 та підключення по кабелю, Bluetooth тут немає, підключення Type-C по центру йде, до збірки взагалі питань немає, все дуже гарно підігнано, люфт кнопок мінімальний, і якщо брати post-travel, pre-travel, то він практично тут не відчувається. Double-кліку у мишки немає, ну, відповідно, це нова мишка, але згідно відгуків теж, що в майбутньому мишка не double-клікає. Плюс воблінг у неї мінімальний. Подивіться, кнопки практично не люфтять. Якщо по пост і по ретревелу, також ви можете зараз подивитись.
Якщо взяти по кліку, то клік даної мишки мені подобається, по гучності він на середнячку, тобто не тихо, не голосно. По коліщату те саме, середня гучність, чіткі відсічки, плавний скролінг, нема такого відчуття, що ось, знаєте, хрусткає, коли сам механізм так крутиться всередині. Тут прям так гарненько відчуваєте відсічки і при тому комфортно це відчувається тактильно і на слух. Якщо брати по бокових кнопках, вони м'якіші за основні кнопки і тихіше натискаються. Саунд-тест буде в кінці, тому там вже собі послухайте окремо. Якщо брати по натиску, мені подобається, як натискаються кнопки, нема такого відчуття, знаєте, такої розхлябаності, чіткий такий прям класний клік. От знову ж таки, контроль мишки в руці, як сказав, дуже гарний, плюс ви відчуваєте чіткість кліку, що у вас нічого не люфтить, не ходить мінімально зі сторони в сторону. І post-travel, pre-travel, відповідно, раз спрацювання максимально швидке. Коліщато, знову ж таки, дуже класне і натискається теж воно приємно. При натиску такий клік теж доволі чіткий. Якщо взяти, наприклад, до уваги характеристики миші, то, ну, в принципі, я частину їх озвучив. Сенсор працює дуже класно, це популярний сенсор, з ним ніяких проблем взагалі немає, він не зриває. Якщо взяти по автономності, то мишка десь тримає до 100 годин. Це хороший показник, і там раз в 7-8 днів ви будете заряджати мишку, а то може і менше, так, по періоду, там вже в залежності від інтенсивності користування. Вона підтримує софт, ви можете там налаштовувати мишу, можна її прошивати. І в з'єднанні в мене теж ніяких проблем не було. І якщо брати взагалі по роботі саме мишки, те саме. От реально враження дуже круте по даній миші. Якщо підвести невеликі підсумки, то мишою я дуже задоволений. От реально вона мені дуже сподобалась. Однозначно я її зараз лишаю в свою колекцію. У мене є декілька мишей, якими я користуюся, і це буде ще одна мишка, яка буде в мене у користуванні.